Всім привіт! Ну що, розпочнемо наш огляд полів. Дождався я вже максимально, щоб було що показати, щоб було про що розказати. Буду намагатись вам показати всі наші схемки. Не ті схемки, що там в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, а схемки гербіцидні, схемки по добривах і розказати, ну, таку дорожню карту по нашим культурам. Сьогодні будуть на огляді кукурудза, соя, пшениця, соняшник. Все, що в нас є, все оглянемо. Почнемо з кукурудзи. Буду максимально інформативним, буду розказувати все, як робили, буду намагатись нічого не забути. Так що, поїхали. Зайдемо в кукурудзу. Так, поки я заходжу, розказую вам, що ми робили по кукурудзі. Получається, по кукурудзі у нас було попередник соя, потім було рихлення на тридцять сантиметрів, по мерзлоталому кинули сто кілограм карбаміду, потім уже після посіву по вегетації внесли по сто п'ятдесят літрів касу у переміжку з водою. сто п'ятдесят літрів, ну, чистого касу, разом вийшло з водою десь триста літрів ми вносили всього. По кукурудзі у нас тут на цьому полі гібрид посіяний тридцять дев'ять тридцять дев'ять і сорок чотирнадцять. На даній ділянці посіяний тридцять дев'ять тридцять дев'ять по гербіцидному захисту. Опускаємось вниз, показую вам. Густота посіву, до речі, шістдесят тисяч на гектар, зійшло трішки менше. По гербіцидному захисту. Ґрунтовий ацетохлор, АХТшний, основа називається. Потім дисулам теж АХТшний, у фазі десь три-чотири листочки. Після приморозку кукурузка була в стресі, але нічого, дали там на четвертий день після приморозків. Дисулам по нуль п'ять, злакових не було. Потім сьомий, восьмий листок дали мілофорт, це нікосульфурон АХТшний, в нормі літр на гектар. І дали стороне преміум, кортевовський препарат, це флуроксипір. По чистоті, як бачимо, ось така чистота. Недавно давали, ну, виходить, тут нікосульфурон діє довго, трішки злачки пригніченої залишилось. Ну, а так по чистоті, як бачите, лобода пригнічена стоїть. Так, ну це у нас тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Е, трішки наблюдаю таких шпаг, багатовато. Не знаю, як це вплине на врожай. Ну і кукурудза ось вже на викиді мітлиці. Викидає мітлицю вже. Оприскували ось десь недільку назад. Сьогодні, до речі, двадцять восьме червня. Оприскували неділю назад, внесли препарат Суперкіл, це фосфорорганічний інсектицид в нормі півтора літра на гектар. Чому внесли? Тому що внизу було Чи цикадки якісь, чи блохи, щось так і не зрозуміло, хто як каже. І плюс були кліщі. Оці коричневі п'ятна — це кліщі. В мікроскопі це було видно, що вони тут були. Плюс були поодинока гусінь була вже. Вже були листки отут дереві зверху, вже бачив гусінь. Ось уже і качанчики, бачите, навіть по два буде. Ну це крайні. Крайні. По кукурузі все. Їдемо на сою. Так, їхали на сою, приїхали на соняшник. Тут рядом поле, покажу вам одразу. Таке поле цікаве. Після весняних жнив кукурудзи посіяли соняшник. Тут гібрид Розетта, густота посіву сорок п'ять тисяч. Тут ми, виходить, нарізали стриптіл агрегатом полоси і посіяли. Ну, була дуже важка весна, опадів не було, він туговато розвивався. То я думаю, стриптілом зараз навіть не знаю, чи треба було його влазити, чи ні. У нас тут є прохід без стриптілу, там де ми прямому, прямим посівом сівалкою посіяли. Зараз вам показую. Ось. Прямий посів сівалкою після весняних жнив. Тут нічого не стриптілось, нічого. Оце по оцей прохід. Далі йде соняшник по стриптілу. Ну, не знаю, вроді би як цей рівніше кажеться. Цей не такий. Ну, то, що там про просіви, то там, не дивіться, там я оприскувач ходив, зайці там вигризли багато. А оце соняшник по стриптілу. Ой, я бачу, як на ньому хвороб начіплялось уже. Ну ми тут обробили фунгіцидом. Фунгіцид тут був азоксистробін і боскаліт. Ну був вже в пізнуватій фазі, можливо, було б раніше внести. Ну ось соняшники вже деякі погоріли. Вон навіть там. Деякі погоріли. Ось він по груди мені десь, не по груди, а майже по груди. Внесений був тут Євролайтінг, теж в нормі один і шість літрів, Євролайтінг плюс. Ну і ось по чистоті, як бачите, падалка кукурудзи згоріла. По чистоті нормально. Непогано вийшло. Що ще тут було внесено? Ну і плюс інсектицид додавали до е, азоксистробіна і боскаліда з інсектицидом. Ну і маємо от такі соняшники. Світлуватий він, але нічого, ну дивіться, як в принципі, в принципі непогано так дивишся. Ще щось і буде. Ну, картина, я вам скажу, що для такої весни картина непогана. Тому що весна була дійсно суха. Після рихлення стриптілом не розкисла оця вся земля. До речі, тут кукурудза сипнула у нас дев'яносто шість центнерів. Ну, маса була тут кукурудзи. Так що, ну, по краю, дивіться, по краю тут затоптано було капець, тут і соняшника немає. Низький, відстає в рості.
Ну і по прямому посіву соняшник нерівномірний, там як наче рівномірніше по стриптілу. Так, їдемо на друге поле. Це такий теж досвід, таких у нас тридцять гектар соняшнику. Є такий досвід. Їдемо далі. Ну і пшениця. Зліва Софія Київська, справа Городниця. Купляли супереліту, зараз тут буде еліта. Що в нас по полю? У нас тут був попередник соя. По обробітку нічого не було, прямий посів, по живленню, по мерзлоталому сто кілограмів селітри. По вегетації ми потім ще давали е, аплікатором, інжекторним колесом, е, давали по сто п'ятдесят літрів касу. На зараз маємо таку пшеницю. Софія Київська. Ось така. Ось така. І городниця. Ось така. Що та пшениця, що та української селекції. Будемо за ними наблюдати. І зараз я ще переїду на цьому полі, там е, посіяна ще етана. То зараз туди переїдемо, ще покажу етану для порівняння. Це у нас посівні ділянки пшениці. Е, кому треба, звертайтесь за пшеницею і всіх приглашаю на жнива цього поля. Е, слідкуйте в Tik tok, слідкуйте в Інстаграмі. Е, ті, хто хоче купити насіння пшениці, то приїжджайте до нас, подивіться, побачите, як воно збирається, побачите результат. Я нічого не скриваю, все показую, як є. А от зараз у вас буде така можливість приїхати і подивитись. Це у нас буде десь десяте, десяте липня, плюс-мінус, десь таких, в таких числах, можливо, трішки раніше. Може, з п'ятого по десяте липня десь. Я думаю, так буде. Тому що етана ще вона зеленкувата, вона пізня пшениця, і будемо чекати, поки вона достигне. Тому підписуйтесь на Tik tok, Instagram, і там я викладу, я думаю, на YouTube викладу е, запрошення на наш, наше поле. Ніякого там не буде там красної доріжки, ніякої бухаловки, нічого не буде. Просто подивитесь, поспілкуємось, можливо, як подивитесь, як працює техніка в полі, подивитесь на пшеницю, на реальний результат, щоб ви вірили, як воно є. Показую, як воно є. Рік непростий, посуха була весною. Скільки дасть, стільки дасть пшениця, а ви потім розберетесь. Можливо, вам буде цікаво це побачити цю пшеницю і, можливо, ви захочете собі її посіяти. Ми сіємо ці сорти не перший рік, тому в них впевнені. Звичайно, в цьому році супер результату не буде, але який буде результат, такий буде.
Головне, що побачите на свої очі. Звертайтесь до мене в Інстаграм, підписуйтесь, слідкуйте в Tik tok, вилажу десь інформацію, буду цю розпространяти там за два дні, коли будемо заїжджати на це поле, за день там можливо. Я вам напишу, приїдете, подивитесь, подивитесь на техніку, як працює, поспілкуємося. Так що приїжджайте, запрошую. Зліва городниця, справа етана. Як бачите, це вже етана у нас безоста пшениця, вона трішки пізніша, ніж ці сорти, трішечки пізніше. Вона просто в нас згорає. Буває, якщо такий рік, то вона згорає. Ну і ми поки починаємо цю убирати, то і ця вже доходить. Так, що я вам по технології так і не розказав оприскування. Весною заїхали, обробили гербіцидом, був у нас триатлон. Потім я вніс ріст-регулятор, тринексипакетил, аналог модуса. Думав, буде все класно, все добре, опадів, в принципі, не думав, що буде так мало. Пшениця була, кустилась сильно, пшениця була в гарному стані, азоту дали багато, ну, нормально, азоту дали нормально. І я думав, блін, ну це виляже, як завжди, по краям. Ну, бачите, в принципі, вона не захотіла сильно витягуватись і скинула ті, абортувала ті пагони, що вона давала. Я тут нараховував, ну, думав, тут буде по вісім мільйонів, по сім мільйонів. Ну, вона так класно кустилася, потім вона здулась. Здулась, тому що не було місяць дощів. Тому маємо отаку пшеничку. Без рострегулятора, там є друге поле, вона десь на сантиметрів десять-п'ятнадцять вище. Ну ось у нас етана. Етана, бачите, зеленкуваті ще, підгону багато. Ну, це не її рік, навірно, а може її. Колосок, в принципі, набитий, жирненький. Подивимось, що буде по результатам. Міжряддя світяться, да. На хороший результат це не похоже на класний. Коли класний результат, то міжряддя закриваються. Фунгіцид тут ні разу не давалось, тому що я заїжджав, дивився на неї, ну немає хвороб, немає дощів, не було хвороб. Дощі як пішли, вона вже була згорівша, тому не захотів я давати ніякого фунгіциду, тому не було хвороб. Якщо в тому році я бачив ці всі хвороби, в цьому році ну, їх не було. Ну, звісно, що вони були, ну, не така маса була їх, як в тому році. В тому році я бачив їх, реально бачив. В цьому році шкідників багато. По колоску я, виходить, обробляв два рази шкідників, давав е, Канонір Дуо, потім давав вже другий препарат, щось Канонір Дуо я дав по сто грам, взагалі майже не спрацював проти трипси. Тому перебризкував потім ще нуль два. От так, от так вийшло.
До речі, наш ставочок. Зарибили ми його недавно, зроблю вам вставочку, щоб побачили, що не тільки ловимо рибку, а й зариблюємо. Ну, це завдяки Михайлу Рабенюку дав нам малька, толстолобіка, то в рибхост, по-моєму, там називається фірма. Е, теж підприємець дав нам малька, запустили на свій ставок і ще й по селам. Ну, не по селам, а по ставкам розвезли ті, що в селі. Так що приїжджайте на відпочинок до нас. Здається, бесідки у нас, вагончик, здається. Там посадки теж є містечко. Так що приїжджайте. Приїхав на поле Етани показати вам саме найкраще поле, що я думав, що воно буде. Ну, можливо, воно таким і буде. І хочу вам показати, який потенціал був би, якщо б була волога. Тут ось балочка у нас. Дивіться. Листок, який тут був, флаговий, гляньте. Ширина півтора сантиметри. Ось, ось, колосяка, гляньте, який був. Який. І вона тут розкустилась, усе, її вологи хватило, вона не поскидувала. Ну, а далі заходиш, е, там, де вже вологи не так багато було, то вона, звісно, погірше. Бачите, вона пізня, вона ще зелена. Порівняйте оті пшениці, да, ранні, що я вам показував, і ця. Тут, ну, тут ще вона більш-менш, тут все одно вона балочка якась, волога була. Ну, там вона вище, вона там згоріла капець. Просто капець. Так що етана могла б бути класною. В принципі, тут все одно щось є. Колоски тут густота стояння, ну, дебела, нормально, в принципі. Але колоски вже поменше. Ну, просто вона згоріла, ця пшеничка. Да. Ну, а що ж поробиш? Вона тут просто зараз видно, що вона вже вся жовта. А тоді, як у цей момент був, що видно, що їй не хватало вологи, вона скручувала листки, нижній ярус згорав моментально. І потім пішли дощики, і вона ще якось оце держиться на дощах. Триває наливчик, ось на підгончику. І підгончик поліз заново, так що тут чекати будемо, поки вона не висохне. Це пшениця по ріпаку. Вона тут, е, я вважаю, сама найкраща була на зараз. Не знаю, будемо убирати, скажу, що як. Ну, густота тут класна, звісно. Да, тут непогана густота. Найкраща, мабуть. Ну, подивимось, що воно і як буде. Так що їдемо далі.
Так, ріпак посіяний на сімдесяте міжряддя. В цьому році теж йому добре досталось, і морози, і посуха. Зі своєї сторони ми добрив йому дали. Тут десь сто кілограмів Д В добрив є. Це ріпак по глибокому рихленню. Я не дуже вообще довольний їм. І плюс він починає он висипатися, десь щось пересохло, десь щось зелене стоїть, ось стрючки зелені стоять, тут уже пересохші. Да. Он. Чуєте, шелестить, воно вже починають висипатися. Така, така от біда з цим ріпаком. Не знаю, що це нормально чи ненормально, що він так нерівномірно дозріває. Коротше, в цьому році по ріпаку щось взагалі одні розстройства. Ну там друге поле є по стріптілу, то там а, ріпак, ну, кращий. Не знаю наскільки, але кращий він. І доїхати я туди поки що не можу, так що будемо наблюдати. Вже верхній ярус, бачите, пересохший, а нижній ярус зелений. Вон зелені стрючки. І, блін, сипеться капець, що то. Да, щось висипається він сильно. Так, ну що, ріпак нічого і показати, нічим і похвалитись. Ну, як є. В цьому році у мене такий. Два роки, два роки я його назад вирощував, то по двадцять сім як то получалось. З помилками, з усім. А в цьому році отак. Так що, ну, як є. Плюс ми ще, бачите, ось спалили край, не помили оприскувач. Хорошо. І так спалили край. Так, ну що, їдемо далі. Будемо надіятися, що він хоч на затрати свої одіб'є. Їдемо далі. Соя сорт Седна, посіяна по соняшнику, і дві обробки вже гліфосатом пройшло. Так, ну що, хочу вам показати. Чесно кажучи, я не знав, що в сої такі можуть бути мощні листки. Десь я тут знаходив такі екземпляри, блін. Гляньте, ось листяки які. Це просто капець. Листіща. Оце під посадочкою тут багато таких рослинок знаходив. Ну, в основному соя там, де не було бур'янів, виглядає дуже класно. Там, де трішки бур'янів було ще до моменту посіву, то просадка конкретна йде. Хотів вам показати, де у нас тут очаги осотіку чуть трошки були. По е, висоті вона вже скоро буде по пояс мені, ця соя. По рослинки давайте подивимося самої, що тут у нас відбувається. Так, ця соя дуже гарно гілкується.
Інокуляція була, інокулянт був. Це вирвав. Ось є. Не знаю, може обривається, а може, ну, може і слабенько, нічого не можу сказати. Ну, деякі рослинки вириваєш дуже багато. Так, ну ось так виглядає ця соя. Трішки під'їдає у нас і совка. Ну, інсектицид я додавав, добавляли до обробки. Посіяно тут майже сто кілограмів, трішки менше. І густота тут, ну, дуже велика. Загальний фон ви бачите. Оце ось пересів, кстати, треба вийти хоч пересів, а то я вам показую. Це якраз пересів ось. Ось е, не пересів точно. Як бачимо, непогано виходить все. Будемо надіятися, що буде урожай такий, як і в тому році хоча б. <laughs> Так, що по карті технологічній? Е, рихлення, дві чи три культивації, обробка гліфосатами і потім ще ось одна обробка недавно, десь недільку назад ми внесли ще гліфосатику. По перший раз було півтори літри Roundup Max, другий раз це один і сім літра Roundup Extra. Він трішки концентрованіший. Ну, десь пересчитати на Roundup Max, це вийде по два літра десь Roundup Max. А чому вносили так? Тому що було багато лободи. До речі, ось бачите, отакий провал. А знаєте, що тут такий провал? Тому що на момент посіву осот був. Дивіться. Був осот, от він позасихав, да, він позасихав, але він уже все. Ілі якийсь фітотокс він виділяє е, після себе в землю дає, ілі просто соя дуже чувствительна до, до бур'янів, навіть які вже, знаєте, як на гербіцидах пишуть, що стоп-ефект, типу там побризкав і все, і бур'ян не вегетує. І навіть коли вона його після цього гербіциду чувствує, то все одно, бачите, велика просадка. Так що поле до сої повинно бути чистим мінімум дві неділі ще, чистішим. Я це я такий для себе висновок зробив. Чистішим поле повинно бути до посіву. Неділі дві повинна тримати його чистим. А потім після посіву теж місяць його тримати чистим. Тому що буде біда. Просадка. Ну, ось бачите, по-різному інокуляція виходить. Хоча е, інокулянт був український е, і рідкий. Ось така рослинка. Ну, тут взагалі мощніша рослинка, як бачимо. Так, ну що, їдемо далі.
Так, соняшник е, по класичній технології. Тут у нас п'ятдесят п'ять вісімдесят в основному це давали нам на гуманітарну допомогу. І е, змітки якісь, все, що пооставалось. Ну, сама технологія тут е, класична. Класична у всьому, у всіх поняттях. Е, що у нас тут було? У нас тут було рихлення, три або чотири культивації. Посів, посів сорок п'ять тисяч на гектар, обробка ґрунтовим гербіцидом, ґрунтовий був ацетохлор, конкретно на цьому полі дві літри, е, АХТшна основа. Потім тут була обробка клетадим Грін-експресовський, потім була обробка тут геліантексом з прилипачом Віаван, все як і потрібно було, сорок п'ять грам, спрацювало непогано вроді би. А, потім ще ж одна обробка була фунгіцидом. Фунгіцид був боскаліт плюс азоксистробін. Боскаліт двісті п'ятдесят грам, азоксистробін сто двадцять п'ять грам, наверное, на ДВшки, вроді би так. А, і плюс додавали інсектицид теж, імідаклоприд, альфа, альфа-циперметрин. Щось його підіжрало ось у корзинки. Гляньте. Що це тут таке може бути? Що кожна корзинка тут? Та ні. Іменно в той корзинці. Блін, височенний капець. Височенний. Ну, дивіться, ось стан соняшнику. Ой, тут оприскувач якраз ходив. Ось нога яка у нього. Ноги по листю. Не знаю, ну, в принципі, це ще нормально. Скоріш за все, згорає із-за того, що немає світла. Ну, не знаю, можливо, хвороби. Бачите, у нього такий жовтий колір. Оце точно хвороби. Оце ось були хвороби. Ну, ось такий ось він ліс. сорок п'ять тисяч. По гербіцидам, дивіться, ось така галявинка, е, не засіяна, щось ілі щось з'їло. Що у нас лобода, ось бачите, і після геліантексу щось пригнутило конкретно. Берізка, да? Берізка намоталась на якийсь, на щось намоталась. Тоже пригнічена лобода. Пригнічена. Ось лобода пригнічена. І крутило, крутило після геліантекса. Бачите, як вона остається. Ну, по чистоті дуже добре. Це ще край. Ну, по чистоті гарно. Не злаків, не двудолок. Оце лобода пригнічена. І щириця теж ось пригнічена. Да? Щириця, да, вроді би щириця. Бачите, яка в неї Так, приїхав на демополе соняшнику, чим воно в нас відрізняється від усіх. Тож тут просівчики, коли зсипаєш і засипаєш, треба було заповняти диск. А я, блин, позабував це все, думав, воно там само заповняється. Короче, на кожному гібриді <laughs> вийшло отакий квадратик. Показувати кожен гібрид я не буду. Я думаю, ну, немає ніякого в цьому сенсу. Головне, щоб був результат, а потім уже подивимось, як воно і що буде з ним. Е, хочу показати, що по чистоті у нас тут теж була класична технологія. Ґрунтовий гербіцид і геліантекс. Е, по ґрунтовому пропізохлор плюс прометрин. Ну там норма така, по-моєму, по два з половиною літра щось я дав таке. два, да, щось по два з половиною літра я дав. Ну і все. Ось по чистоті як вийшло. Дивіться, ох, хвороби як його з'їдають. По чистоті отак вийшло. Хоча тут і бризкали, вже пізновато бризкали фунгіцидом. Ну, вже маємо, що маємо. Такий соняшник. Дивіться, демополе. Так, ну по чистоті все нормально. Я думаю, більше що тут показувати. Будуть жнива, тоді будемо дивитись на нього. Гібриди тут, я дивлюсь, є повище, є понижче. Так що будемо наблюдати за ним. Да, звісно, де тут ось просівиці, то тут хватає бур'янцю. Так, ну що, їдемо далі. Ну і соняшник по стриптілу, там де ми по весняним жнивам кукурудзи, там де ми нарізали полоси і посіяли. Ну, показую вам, як є. Велика тут проблема, тут пішла падалка позаминулого соняшнику. Ось її, її тут дуже багато. Да, не дуже класна картина, ну нічого вже. Все як є. По фазі він, звісно, відстає від нормального соняшника. Ну, вже нічого не зробиш, буде така нам наука. Не дуже мене влаштовує це поле. Тут по, по технології гербіцидній. В принципі, бур'янів тут немає, крім падалки соняшника. По гербіцидній технології тут після посіву було внесено ґрунтовий гербіцид ацетохлор разом з раундапом. Посіяли і потім внесли Євролайтинг Плюс в один і шість літрів на гектар. Ну, так от вийшло. По чистоті непогано, єдине, що падалка соняшника забила. Ну нічого, щось буде. Головне, щоб не бур'ян. Соняшник зовсім не радує мене цей. Не знаю. Тепер я навіть думаю, чи варто було стриптілом заходити сюди, чи ні. І навіть думаю, що можливо і не варто було. Спробували. Один рік пробували напряму сіяти, другий рік отак, по стриптілу, ну нічого. Подивимося, що з цього вийде.
Ну і завершальне поле буде у нас. Це поле сої, яке ми пересівали одинадцятого червня. Ось такий на сьогодні вигляд має. Вже в неї другий трилисник ось росте. Обробили ми тут гліфосатом недавно, пару днів назад. Да, може п'ять днів назад. Що ми маємо? Маємо таку сою. От. Перший і другий трилисник ось лізе. Для е, порівняння ось можу показати. У нас же ж тепер теж тут сої понасівали. Всі, всі теж мані, ця мода пішла на сою. По сусідству тут сіяли вони. Вони сіяли раніше, мабуть, чим ми нашу сіяли першу сою. І ось така у них соя зараз. Ну, трішки один бур'ян запустили тоді. Отака соя, це в агрохолдингу, можна сказати. Тут по цій сої ми давали інокулянт е, хістік соя. Я думаю, рано ще бульбашки дивитися. То, що рядочки є, вже радує. Так тут взагалі було, як хто знає, ми тут два рази пересівали соняшник, на третій раз вже сою пересіяли. Да, видно, що походу сою теж підіжрало. Рядочки є, поле зелененьке і на тому добре. Так, ну а у нас тут уже жнива почались. А ми тільки післязавтра виїдемо. Так що всім, кому було цікаво, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал та обов'язково коментуємо. Все, побачимось на жнивах.